Всім привіт! Закінчується літо, а це означає, що на черзі відео про мої вишивальні покупки літа дві тисячі п'ятнадцятого року. Насправді, повторюся ще раз, вишивальних покупок я роблю небагато і не часто, тому що, як я вважаю, в мене є достатньо і матеріалів, і аксесуарів. Є те, про що я мрію, але це прийдеться навчитися працювати з закордонними інтернет-магазинами, а те, що в доступі в звичайних офлайн-магазинах міста чи онлайн-магазинів, це дещо я підкупила, те, що вважала за потрібне купити, те, що вважала, що мені потрібно. Розкажу, що два тижні тому їздила в Київ кілька днів до сестрички в гості і була в трьох, напевно, магазинах і побачила, що там така сама печалька, як і в нас в Хмельницькому, ну, тобто не більше і не менше. Нічого абсолютно не купила. Єдине, про що шкодую, що не зайшла в книжкові магазини і не підібрала собі дещо з літератури. І так, оця велика стопочка, як ви бачите, це мої запасики на зиму. Це насправді п'ять сорочок, вже пошитих від Чарівної миті та від В Д В. Насправді вони мало чим відрізняються, навіть тканини дублюються в них, які я планую відшивати, там, можливо, по одній в рік, вийде більше, то буду більше вишивати для свого чоловіка і для свого сина. Я взяла три сорочечки для сина, білу, чорну та ляного кольору, та білу та чорну для чоловіка, тому що ляного кольору, такого от бежевого, в чоловіка вже є. Так що відео на моєму каналі на рахунок вишиванок будуть час від часу з'являтися. Не знаю, чи настільки ж я буду детально розповідати, як і про першу вишиванку. Будуть питання, будуть, ну, прохання зі сторони дівчаток, обов'язково буду про всі тонкощі розповідати. Насправді, точно такі ж самі зі вставочками під вишивку. От оце полотно самої сорочечки, а це полотно Аїда, яке відразу виткане без швів. Такого ж самого типу, як я вишивала попередню свою сорочку для чоловіка. Ну, тому детальніше зупинятися, я так розумію, немає е, потреби на цих сорочечках. Будуть в роботі, буду більш детальніше розповідати. Також до вишивальних покупок я можу віднести оці два журнальчики, які я купила. Насправді для того, щоб навчитися вишивати, в'язати реглан, який в мене ніколи не получався, звичайною отакою лицевою в'язкою, для того, щоб без візерунків, для того, щоб можна було поверху вишити також собі вишиванку, наприклад, на довгому рукаві зробити, вив'язати кофточку, для того, щоб потім зверху її ще шерстяною ниточкою відшити якийсь орнамент чи якийсь сюжет вишивальний. Тому були куплені два журнала, один з в'язанням, для в'язання і другий для шиття, Академія шиття Бурда, де на титульній сторінці от мені сподобалася оця сорочечка, блузка. І насправді є викройка до цієї модельки, яку би я хотіла попробувати самі пошити із полотна домотканого, і щоб потім її вишити. Так, далі в мене було замовлення з магазину Аграфка. Конвертик зберегла, дуже він стильний, дуже він незвичний, подобається мені. Я робила невеличке замовлення в магазині ще до конкурсу від Аграфки. Якось буквально за тиждень до, до початку <laughs> конкурсу в мене прийшов цей конвертик, тому в самому конкурсі я вже не участвувала. Де в подаруночок мені прийшли отакі пластикові п'ять бабіночок. Такі якісь вони незвичні, обов'язково буду ними користуватися, розрізи збоку є і внизу є. Також я замовила собі отакий різачок. З ним вийшов невеличкий казус, тому що прислали мені різачок фірми Clover, а замовляла я різачок фірми ді ем сі, тому що в мене є вже чехол для ножниці від ді ем сі, хотіла в однаковому стилі. В стилі то воно однаковому, лише відрізняється колір. Тут він такий черньоний, черньона бронза виходить, точніше черньоне серебро, а на чехольчику для ножниць вони йдуть, низ йде бронзовий, ніби черньона бронза. Нічого страшного, я так думаю, одночасно я ними користуватися не буду, а так в колекції є отакий вінтажний різачок. Ще я замовляла отакий е, тримач для пано. Він металевий, е, зверху біла емаль.
Отут розрізик такий для того, щоб одягати пано, і вушка з обох сторін для того, щоб чи якийсь шнурочок такого типу грубшої бічовочки, чи цепочкою, щоб можна було десь його підвішати. Ще не знаю, як саме я буду його використовувати, але я думаю, мені фантазії вистачить, щоб щось придумати. Ціна його збереглася сто одинадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Так що це було таке замовлення з магазину Аграфка. Далі до вишиванок я купила е, дві брошурки отаких схем. Оцей візеруночок мені сподобався в плані тому, що е, тут якби чотири кольори в роботі мало би йти, але мені здається, що от саме цей візерунок непогано, напевно, був би в меланжевих ниточках ді ем сі, ті, що я упаковочку купила, де червоне переходить в бордо. Мені здається, що цей малюночок для отакого меланжевої такої ниточки дуже непогано підійшов би. А також отакий ніжний візерунок, де також потрібно вишити бекстічем. Розглядала я схемку, йде хрестик та йде бекстіч. От, отут зблизька краще видно. Не зустрічала я ще візерунків до сорочок з бекстічем. Цікаво буде попробувати. П'ять сорочок, в якусь обов'язково мушу відшити цей візеруночок. Далі з покупочок в мене книжка, яку я знайшла в нас в місті. Веронік Аженер «Воспоминания детства», вишитий крестиком. Не пам'ятаю я вже точно ціни, але ціна була якась смішна, там в районі вісімдесяти гривень, здається. Багато оглядів є по цій книжці, тому не будемо на ній детально зупинятися. Насправді, я думаю, в будь-якому випадку якусь ідейку звідси можна для себе взяти. Далі з наборів. Було в мене за літо куплено три набори. Все-таки не закінчилася моя епопея з компанією ер те о і з тими двориками, які я відшивала. Знайшла я ще е, від компанії ер те о отакі, отаку, такий сюжет Лодка, яхточка, будиночок. Дуже він мені такий якийсь спокійний здався. Ну, ці набори відшиваються легко, нитки D M C, так що, що від цього набору чекати, я вже знаю. Ціна набору сто тридцять гривень, насправді, невеликі гроші, в закрома мої піде. І два наборчики, яких я замовляла в Аграпці. Ціна нормальна, порівняно з Муркіними рукоділками була дешевша ціна, ніж на Муркіних. Ці два набори я просто побачила і зрозуміла, що неважливо, коли я буду їх вишивати, я їх просто хочу мати. І я так думаю, що саме оці банки Мейсона я буду в найближчому часі і відшивати. З оформленням також не впевнена, що це буде картина. Ну, поживемо, побачимо, вишию, тоді буду думати про них вже щось чіткіше. І от отака вазочка е, з прозорою, з прозорим таким склом, де видно всі оці корінчики, дуже мені подобається. В мене соняшники в подібній вазі, вазі вишити. Задивляюся на набори Fujiko, тому що також мені дуже подобаються їхні вази. І от такий сюжетик я собі придбала. Також, я думаю, довго він лежати і чекати не буде. Тому що це є невеликі наборчики, там порядка тридцять на сорок, чи той, що витягнутий сорок п'ять на сімнадцять. Це невеликі набори, а в мене набори діляться на сезонні, не в плані сюжету, а в плані розміру. Отакі невеличкі сюжетики я відшиваю тоді, коли небагато часу я можу виділити на вишивку, там в місяць, наприклад. Я знаю по роботі, який в мене місяць більше загружений, який менше. І тому, ну, напевно, як і всіх зимові місяці довші, часу на вишивку знайдеться більше, погода не дозволяє більше часу проводити на вулиці, аніж зараз. Тому е- великі проекти, е- гобелен, який я також хочу відшити, лукасовський, який в мене лежить в комодику. Я не можу зараз розпочати, тому що це буде буквально потрошки вишиватися, а мені так не подобається. Хочеться сісти і там вже бачити якийсь результат. А так, отакі невеличкі наборчики, їх можна там відшити за три-чотири недільки. Так що отакі в мене покупочки. Е, от таке Свою нору я натягнула, свій комодик зараз заталую. Поняття не маю, чи я буду взагалі восени щось купувати, чи ні. Ну, напевно, щось буду купувати, якісь будуть все рівно покупочки. Тому що насправді сиділа, згадувала сьогодні про вишивальні покупки, пора вже й знімати, і не могла згадати, що ж я такого накупляла, що ж я можу, чим я можу поділитися з вами. Насправді, такі невеликі покупочки в мене за літо. Вам всім дякую за перегляди і па-па!